Любіть Україну, як сонце любіть, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Дітки, як ви вважаєте, про що цей вірш? Так, цей вірш про нашу любу Україну. А що ж таке Україна? Це країна, в якій ми народилися та живемо. А якщо ми живемо в Україні, то хто ми з вами? Так, ми українці. Дітки, подивіться, яка гарна і квітуча наша країна. В ній є все. І зелені ліси, і запашні квітучі галявини, чисті і прозорі ріки, золоті колосисті поля, високі і кремезні гори. І все це наша Україна, наша рідна земля. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води. В годину щасливу і в радості мить любіть, і в годину негоди. Кожна країна має свій прапор. Український прапор жовто-блакитний. Блакитний, неначе чисте небо над нашою землею, а жовтий – золоті ниви пшениці, де зростає наш найдорожчий скарб – хліб. Державний прапор України – це символ духу українського народу і свободи нашої країни. Це символ всіх важливих етапів і звершень, що сталися протягом усіх років незалежної України. Кожного року, 23 серпня, Україна відзначає День Державного прапора України. А зараз послухайте вірш, який написала Наталка Поклад «Прапор». Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили й слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти.